Добрий день, діти! Діти, я пропоную здійснити подорож у космос. А на чому можна полетіти у космос? Так, на ракеті. А як називається професія людей, які літають у космос? Так, космонавти.
Розглянемо ілюстрацію космічного неба. Що ми бачимо скрізь ілюмінатори нашого космічного корабля? Що світить яскраво у ночному небі, але не гріє? Це місяць. А як називаються яскраві краплинки, що світять у небі? Це зірочки. Я прочитаю вірш, який називається «Зайчик місяця надгриз». Чи тепер, чи колись, із солодким хрустом зайчик місяця надгриз, думав, що капуста. Місяць скік та й утік, небо синє-синє, не кружок, а колобок, тільки половина. Заховався, повис, де хмарки, мов густа піна, зайчик місяця надгриз, думав, що капуста. Давайте поговоримо за змістом твору. Чи сподобався вам цей віршик? Чому? Чому зайчик вирішив надгризти місяця? Думав, що капуста. Що нагадав місяць зайчикові?